Для того, щоб вашому мозку було легше вам допомагати в прийнятті складних рішень, вам треба навчитись давати собі час. Тобто ви закидаєте якусь ідею в себе, як в топку таку, і вона починає перетравлюватись, вона починає бурлити, щось з вами відбуватися. Ви щось маєте відчувати на рівні тіла. Було б добре, якби взагалі ви з тілом подружилися. Про це будемо говорити в наступних відео, коли ви реально відчуваєте тілесно свої потреби. Ви закинули цю ідею, вона почала там тусуватися, і ви будете відчувати, наприклад, неспокій, або тривогу, або злість, або розчарування, зацікавленість, жагу, енергію. Ці відчуття вам треба буде якось опрацювати. Потім ви будете розуміти, що цей процес має в собі, як я і говорила раніше, багато шарів. І коли всі ці шари зійдуться в один пазл, а щось буде залишатись невідомим, що ви готові витримати, тоді складне рішення, в принципі, можна вважати прийнятим. Прийняте рішення не гарантує вам веселих емоцій. Інколи складне рішення означає відмовитись від чогось, посунути це через брак ресурсів, закрити якийсь проект. Не питання веселості, питання того, що я готова, готовий це приймати, розумію, що я віддаю щось, але все одно перевага на боці такого чи іншого рішення. Напишіть в коментарях щось, поставте плюс, якось відгукніться, бо мені дуже важливий зараз зворотній зв'язок. Всім цьом, па-па, до зустрічі!